П'є росу зранку зілля молоде і обіймається із сонячним промінням, вбира наснагу і по літу йде, хизується краси своєю вмінням, приваблює нас грою кольорів, доносить нам нектари, аромати, далекий гомін чується часів, без межі є де вітру погуляти, виграє силою рослинність вся налита, узліссям котиться барвистий квіткограй, купається у милозвуках літо, який же загадковий і прекрасний Приорільський край.